Я розумію, що всі достойні, всі про одне те саме, всі про українську музику, про те, що нас почули в Європі, про те, щоб якось наголосити на те, що у нас відбувається в країні сьогодні. Тому я вважаю, що всі достойні. От. Якщо вже щось про себе треба сказати, хочеться якусь цікаву витягнути з мене фразу. Не знаю, я стараюся. Ну, взагалі, з Євробаченням у мене дуже довга історія. Я колись, будучи там малим, з мамою до 3 ночі дивився Євробачення, там голосували, думали, за кого будемо вболівати. От. І якщо сьогодні я тут, то я стараюся зробити від себе максимально все можливе, щоб все було круто, щоб я, ну, з найкращої сторони все зробити. Тому будемо старатися. Дуже надіюсь на вашу підтримку. 3 лютого під номером 1.
Скажіть, з вами на Євробаченні будуть у конкурсі брати участь більш такі досвідчені колеги. Чи нема у вас якогось такого страху перед цим? Чи всі рівні абсолютно?
Насправді, я все своє життя співаю. Років з 4 я на сцені. І бували, ой, в яких різних ситуаціях. Бувало дуже по-різному. Дуже багато концертів за останній рік ми дали близько 130 за півроку останніх. Тому досвід, напевно, десь якийсь маємо, десь на сцені постояли, побачили. Тому я готовий, я заряджений. І я прям, ну, вірю, що нашу українську музику можуть співати по всьому світу. Я стараюся якось розвиватися, як і всі тут учасники сьогодні. Вот. І я стараюся від себе все робити максимально можливе. Це моя мрія, скажімо так. Тому все буде окей.